З вами про пряме і переносне значення слова. Нагадайте, будь ласка, пряме значення це?
Пряме значення це коли, наприклад, там, людина.
І що?
Людина, ну, як, це може, то, це існує.
Так, дякую, Даня.
Пряме це коли йдеться про щось, те, що існує. Добра людина. Не золоте серце.
Так.
Це вже перенос.
Так. Так, тобто дійсно пряме значення – це первинне значення слова. Якщо говорити просто, це те, що слово або цей предмет реально може робити, або яким він реально може бути. Ну, наприклад, якщо ми скажемо гострий ніж, ніж може бути гострим? Отже, це пряме значення. А гостре слово не може бути, тому це переносне. Відповідно, переносне значення – це те, яким слово насправді бути не може. Так? Переносне значення дійсно мають в більшості багатозначні слова. Так? А де ми з вами можемо побачити це переносне значення найчастіше?
Золоті руки, золотий ланцюжок.
Де? Кажу, де це найчастіше трапляється нам?
В іменниках.
Де ми це можемо побачити?
В казках.
В казках ще.
Творах.
У творах, тобто в загальному у художніх творах, правильно? Правильно. В повсякденному житті ми з вами рідше використовуємо переносне значення, частіше користуємося прямим, правда? Так. Окей, якщо я скажу «ліс дрімає», Нікіта, це пряме значення чи переносне? Ліс дрімає. Переносне, правильно. А якщо я скажу «кіт дрімає», Віка?
Пряме.
Пряме, добре. Гострий сюжет, Варя. Гострий сюжет. Переносне. Гострий спис, Вадим. Бути, отже, яке значення? Пряме, добре. А так, давайте таке. Золоті руки, Варя. Переносне. Золотий характер, Ярік. Переносне, добре. Золотий годинник, Христина. Пряме. Так, давайте таке. Легкий на підйом.
Легкий на підйом це пряме.
Ага. Якщо кажуть, людина легка на підйом.
А, ні, перенос.
Переносне, добре.
Що воно означає?
Людина, яка легко на все погоджується, легко, наприклад, ти пропонуєш людині кудись піти або поїхати в якусь поїздку, і вона завжди згодна. Їй не треба довго про це думати, переварювати цю інформацію, щоб на це погодитись. А вона зразу згодна. Вона за будь-який кіпіш.
Це от я.
Так, а Даня, скажи мені, будь ласка, будь-який приклад прямого значення.
Добра людина, сміливі руки.
Так. Такі руки? Ага, добре. А якщо я скажу хлопчик сидить, Лера? Пряме. А якщо я скажу гриб сидить, Лука? Переносне. Уловили? Запитання?
Немає.
Немає. А скажіть мені, будь ласка, фразеологізми – це пряме значення чи переносне? Тільки переносне. Угу. Запитання є до цього? Немає.